Всім привіт, любі друзі! Всім привіт! А ми вже прилетіли у Валенсію.
Welcome to Valencia.
Buenos días, my amigas! Всіх вітаємо, друзі! Ми п'ятий раз вже в Іспанії. Цьому були чотири рази в Іспанії, але ж на островах, на Майорки, на Тенерифі, Гран-Канарії і ще були в Фуертевентурі. А цьому ми нарешті приїхали на материкову Іспанію. Ми подорожували нашу подорож, почали з Гран-Канарії, потім побули ми в Тулузі, во Франції, потім побули в Парижі. Ми ще главний огляд, наші дітки порозкажуть, де їм що понравилось, сподобалося. І зараз ми приїхали опять в сонячну Іспанію. Вийшли от з метро і зараз ми побачили, як тут красота нас встретила.
Подивіться, любі друзі, на цю красу. Це ж мандаринки. Ми дуже здивувалися, що в січні місяці тут, в Валенсії, ростуть мандаринки. Були ми на Гран-Канаріях, але такої краси не бачили там. Ось так наші дітки зривають мандариночки.
Аміка зірвала?
А ми прощаємось з вами, любі друзі. До наступних зустрічей і бувайте!